Де, на вашу думку, знаходиться головна святиня римо-католиків України? Думаєте, у Львові? Ні, вона знаходиться у Бердичеві. А яке місто євреї називали Волинським Єрусалимом? Ні, не Луцьк, а знову ж Бердичів. Місто-легенда, в якому вінчався Оноре де Бальзак і народився Джозеф Конрад. Слава Україні! Це канал "Україна інкогніта" і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу. Бердичів – місто-легенда для єврейського народу. Такої кількості євреїв у співвідношенні з неєвреями 60 тисяч проти 10 не було в жодному місті світу за межами Ізраїлю. Євреї тут жили як у своїй країні. Недаремно Бердичів називали Волинським Єрусалимом. А потім євреї зникли із міста. Одні загинули від рук гітлерівців, інші мігрували. Зараз у місті менше тисячі євреїв. Але він, Бердичів, для них все рівно залишається легендарним містом. Гарно ілюструє цю легендарність історія, розказана нам місцевим рабином. Моя дружина нещодавно їздила до США. Там її запитали, де ти зараз живеш? Так у Бердичеві. В якому Бердичеві? Він що, насправді існує? Міфічний для євреїв Бердичів, Волинський Єрусалим, який ніколи не був територією Волині, на цвинтарі якого поховані, за нашими підрахунками, кілька сотень тисяч представників цього народу. А ще тут похований один із найвидатніших хасидських цадиків, адвокат єврейського народу Леві Іцхак Бердичівський. Саме він спричинив масове переселення євреїв у Бердичів. Але починався Бердичів зовсім не із євреїв. Місцевим краєзнавцям, звичайно, цікава рання історія Бердичева, але ми її цього разу пропустимо. А почнемо із власника міста Яна Тишкевича, який потрапив 1627 року в татарський полон. Перебуваючи у неволі, він побачив сон, в якому невідомі ченці молились за його визволення. Через деякий час Тишкевича викупили, і в одному із костьолів Любліна він побачив тих самих ченців. «Так це ви молились за мене?» – вигукнув магнат. «То я вам всій замок подарую». І подарував. У 1630 році Бердичівський замок Тишкевичів перейшов до ордену босих кармелітів. А ще через 4 роки тут з'явився їх монастир. Нині монастир, або на польський манер кляштор, головна пам'ятка Бердичева. Ця ефектна фортеця колись обороняла не лише ченців, а й усе місто. Остання її облога сталася у 1768 році, коли росіяни намагалися вибити звідти польських конфедератів. Вибити не вдалося, то вони обдурили і зрадили. Ну, як завжди. З тих пір у мурах залишились ядра.
Кляштор є головною святинею римокатоликів України. Точніше, не сам кляштор, а ікона, яка зберігається в ньому. Образ Божої Матері Бердичівської. Це копія старої ікони, яка десь зникла, кажуть, у 41-му році. Ту ікону кляштору подарував Ян Тишкевич, і вона стала чудодійною. Нібито. Першим зцілився у молитві перед іконою київський єпископ Станіслав Заремба. Сталося це у 1647 році, і відтоді живе традиція паломництва до ікони, яка відбувається щорічно. У 1752 році римський папа Бенедикт XIV відправив у Бердичів теологічну комісію, яка мала з'ясувати правдивість благодати ікони. Після року праці комісії папа постановив коронувати образ, зробивши його чудодійним. Комісія тоді довела 263 благодаті, які створила ікона. Серед них повернення зору, оздоровлення від хвороби, одужання від каліцтва, порятунок від небезпеки, повернення втраченого майна. А 14 людей, увага! Ікона воскресила із мертвих. Про це писав офіційний документ. У кляшторі розташований дуже сучасний і цікавий музей Джозефа Конрада. Це всесвітньо відомий письменник, один із головних маріністів в історії літератури. Якщо ви вже забули, хто це, то нагадаємо, що за його романом «Серце темряви» Френсіс Форд Коппола створив оскароносний фільм «Апокаліпсис сьогодні». Екранізації різних творів Конрада знімали Рідлі Скотт, Анджей Вайда, Крістофер Хемптон та навіть великий Альфред Хічкок. У цих фільмах знімалися неймовірні кінозірки Марлон Брандо, Гаррісон Форд, Лоуренс Фішборн, Роберт Дювал, Денніс Хоппер, Харві Кейтел, Тім Рот, Джон Малкович, Мартін Шин, Уілем Дефо, Патрісія Аркет, Крістіан Бейл, Жерар Депардьо та Робін Вільямс. Вони всі знали, що Джозеф Конрад – зірка світового рівня. А в Україні знають це? Народився Джозеф Конрад у селі Терехове під Бердичевом. Дитинство провів у Бердичеві. При народженні його звали Юзеф Теодор Конрад Коженьовський. Втікаючи від російської рекрутчини, у 17 років він перебрався у Францію, де влаштувався працювати юнгою на флот, а через 6 років переїхав у Англію. Володарка морів зробила Юзефа Конрада Коженьовського Джозефом Конрадом, капітаном пароплава, а ще письменником, якого знає весь світ. Бальзак вінчався у Бердичеві. Як так? Чому у Бердичеві? Такі ж питання колись задавав Антон Чехов, дякуючи п'єсі якого про бердичівське вінчання Бальзака дізналася вся Російська імперія. У 1850 році у костелі Святої Барбари повінчався Оноре де Бальзак та Евеліна Ганська. До цієї хвилі молодята, Бальзаку тоді було 50, а Ганській 49, 14 років переписувалися і таємно зустрічалися. Це легендарна історія кохання, яка закінчилася майже хеппі-ендом – вінчанням і весіллям. Щоправда, після того Бальзак прожив всього півроку. Останні 4 роки свого життя із перервами Бальзак провів в Україні, у родинному маєтку графської удови Евеліни Ганської у селі Верхівня. Палац, парк, челядь, власний кабінет. Напевне, ніколи раніше письменник не жив так розкішно. Він називав Верхівню маленьким Лувром. Ну а Парижем мався бути Бердичів. Хоча якраз Бердичів Бальзак так ніколи не називав. Навпаки, про Бердичів він відгукувався не дуже приємно. Будинки у Бердичеві танцюють польку, інакше кажучи, хиляться хто вправо, хто вліво, хто вперед, а деякі з них взагалі розпадаються на частини. Величиною вони здебільшого нагадують наші ярмаркові балагани, а чистотою свинячий хлів. Невже в цих будинках, які три паризьких розсильних могли б забрати з собою за один захід, справді живуть люди? Але ж вінчатися мусів, бо весілля штука серйозна. Взявши шанованих і багатих свідків, Оноре та Евеліна сіли у карету і поїхали за 60 верст у Бердичів, де у костелі Святої Варвари обвінчав їх місцевий священник. Про це говорить табличка, яка нині висить на стіні храму. Бердичів – прекрасне місто для відвідування на один день. Крім кляштору і костелу Барбари Варвари, тут є ще декілька цікавих храмів. Є давня житлова забудова і знаменитий старовинний пивзавод, який виробляє виключно непастеризоване пиво. Прекрасний бердичівський гастросувенір. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу.